Ба-да-да-да-да-да-да-да-да. Пиу. Ничка невеличка, але дуже укромна. Хороша. Це типа теж частина дикого парка. Хоча вона якось відділена забором. Тут багато животних слідів, тропи. Але видно, що люди тут взагалі не ходять. От. Якщо подивитися отам, то видно сліди великого пожара. Таке. Буду это самое зараз собираться, выдвигаться. Вечором даже комарики прилітали пару штук. Таке. Вилажу назад, це пісочок. Ось річечка. А отам дорожка, але сюди до неї не попадеш. Бо річку прийдеться переходити. Я лучше обійду, тут недалеко. Але місцями палки торчать, вони, виходить, згибаються за течією, і коли йдеш проти течії, вони, блін, важко проходить. Отак. Лісопедісти їздять. Прикол, що отут, а я вчора бачив, рибка булькала, здоровенна причому. Тут, мабуть, глибока ямка. Коли річка розливалася весною, сюди вода затекла і рибка сюди попала. Все, виходимо назад в парк, бо сама лучша дорога ото та, якою я їхав. Оця дорожка, вона тупікова, по ній ніхто не ходить, потому між нею і мостом отут можна зникатися, не треба навіть сильно ховатися, бо все одно вас ніхто не побачить тут. Ну а можна і під мостом, в принципі, але там темно, поэтому я і не захотів. От. Такий тут прикольний парк. Просто ця часть трошки захаращена, і за цього тут класно, бо там все культурне. І саме прикольне, що з той часті парка сюди напряму не попадеш, отгорожене забором. Треба вийти, і там є невеличкий заход, і попадаєш на цю дорожку. Тут теж лісопедисти катаються, ось вона. Кайф. Велодорожка, которая йде по таким от хащам майже до самого центра Мадрида. От майже-майже. Там потім уже вийду на вулицю. А так получается, это ближайшие там кілометрів 5 я буду їхати по ній. А всього мені нарисувало 8 кілометрів по цьому маршруту. Или 7, я не пам'ятаю, щось там таке. Вони їздять швидко, всі мене обганяють. А цей навіть електричний.
Прикольно, що тут ось є мостики, по которым можна переїхати на ту сторону річки. І тут тоже можна знайти хороші нички. То есть тут прикольно, можна ще ближче даже заночувати. От. Але виїхати туди до траси нельзя. Там вдоль траси йде дорога. От. Но до неї виїхати нельзя, тому що оці водоочисні і прочие всякі тут предприятия, вони перекривають все. Тут уже запах від водоочисної вже чувствується. Да. <laughs> Тут інтересне місце побачив. Ну, я думаю, що тут хтось живе. Либо просто приходить підгодовувати животных. Тут котик тусується риженький там. Десь я його тільки що бачив, такий красивенький. От. Це що, он корма насипані. І стежка кудись в ту сторону йде. Ну, я так дивився по карті, що тут уже таких далі хащів майже немає. Це, мабуть, останнє місце, де можна заночувати. Ну, тільки тут палить нельзя, потому що відкрито, сразу побачать. А так заночувати можна, якщо очень приспичить. Це взагалі дуже близько до центру. Переїхав на другий берег, тут така дорожка попроще. І обратив внимание, тут фуникулер. Непонятно, откуда, куда він возить. Але він тут є. Це прикольно. Получается, можна над городом. Скорее всего, это для туристов, чтобы понаблюдать город с высоты. Тут дальше Google мне рисує разные пути, но я решил сюда їхати все-таки вдоль річечки, бо тут тихіше якось, спокійніше. Уже скоро буде Королівський палац. Це, наверное, первая достопримечательность на пути. Так, тут місце масових мероприятий, тусні. Ну, я насколько поняв, що я десь близько. Тут парк дуже такий класний, многоуровневый. Главное, щоб не пропустити. О. Блукаю. Виїхав на таке місце. Я спеціально даже карту не дивлюсь. Бо непонятно, де тут щось цікаве буде, де не цікаве. От. Оце, виходить, парк, вон Королівський палац з тої сторони. Але я так бачу, що туди великом, скорее всего, не пропустять. Туди тільки пішим можна. Надо якось шукати в об'їзд, щоб з тої сторони під'їхати і засняти. Так, оце, я так поняв, називається Афінський парк. Судя по надписям. Ах, подъемчик. Фух, тут треба піднятися вгору, щоб добратися до цього всього. Але я вже майже добрався.
Отже ж так. Перша достопримечательность називається Собор Альмудена. Ось так він виглядає. Це тот же самий собор, тільки вже со сторони площі. Ото, собственно, палац. Попробуємо з різних сторон. Я не знаю, де його лучше видно буде. В общем, от сюди так просто не пройдеш, там велика очередь. Я так і не поняв, як вони пропускають, але там хлопці з великами теж є. Поэтому я оце так. Не буду заходити всередину. Па-бам. Отсюда не очень, треба дальше отойти, наверное. Поки що туди кудись треба. Ну, це виходить те, що знаходиться напротив палаца. І ось сюди. Так, ну думаю, все, лучшого ракурса не буде, чим тут. Вот она наша, все. Палац. А я боявся там їздити, а там їздять всі, кому не лень. <laughs> Отже ж так. Я это сделал, я в центрі Мадрида. Ще одну галочку ставимо. Королівський палац. Так. Короче, я построїв свій невеличкий маршрут по самим інтересним достопримечательностям, які мені Google підсунув. Але тут попутно теж багато чого цікавого. Так що. Отже ж так, Театро Рояль називається вот это. І королева Ізабелла II. Памятник.
Опаньки. Так, тепер двигаємося в ту сторону. Там якась типа центральна площа буде. А ось тут дивіться, яка цікава достопримечательность, да? <laughs> Все, що змогли викрутити, викрутили. Каретка вон ще осталась. Можна спиць набрати запасних. Наскільки я зрозумів, це тут люди оставляють бумажки з бажаннями. Що воно таке, не пойму. Дуже цікава вуличка. Тут, виходить, навколо палацу рельєф дуже горбатий. Ну, мабуть, спеціально так робилося. Природний захист. Ну, а це на той случай, як у мене срочно закончатся деньги і понадобится, ось приходиш сюди. Тут їхня база, я так понял. <laughs> И все. И можно сразу быстро заработать себе. Опаньки. Опять блукаю наугад. Наверное, ото. Отже ж так, ось вона. Google каже, що це найголовніша площа Мадрида. Називається Плаза Майор. Так, лісопедами тут їздять. Я так поняв, тут везде можна великом їздити. А то щось там такі глюки якісь були. Може, тут такого возле собора нельзя. Опаньки. Отже ж так, тут теж якась королева. Але не видно подписи. Хто це така? І ресторани. Щоб по-модньому в самому центрі. Отак от там. Але якщо ти не дуже багатий, можна прямо отак от. Вон, бачите? По-простому. Якесь міністерство, не розберу чого. Так, ну я так поняв, далі треба по цій вулиці. І я упрусь прямо в центр искусств, там буде музей Прадо і щось таке ще. Якісь ворота. Потім ще, якщо далі вертатися, це якесь Сантьяго буде. Собственно, на цьому основні достопримечательности закончатся у нас. Фу, наконец-то, блин, даже велосипедная причем еще в придачу. А то куди не поїду, всі вулиці встречні. А мені якось треба в то направление проїхати. О, щоб тут вулиці зійшлись. Тепер вона двохстороння.
Я не зря звернув увагу на цю сумочку. По-моєму, тут внутрі спальник. Надо подивитися, може, він класний. <laughs> Адидасы офигенные, но маловато. Блин, жалко, такие классные. <laughs> Короче, ось. По вашому совету знайшов, только не комісійні магазини, а секонд-хенди. Хумана. Ось даже є сразу апарат. <laughs> Це по 5 євро, але нічого путнього нема для мене. Отак от. Ну, їх багато по городу. Ще не пойму, у них якась одежа для карликів, блін. Но буду шукати ще, там є прикольні теж магазини. Я оце дивлюсь, похоже, що це якийсь вокзал. Да. Ну, нам туди не треба. Що там в магазині, що тут за углом ось обнаружив кучку. Правда, ось вроді маєчка непогана. Може, мені підійде. Що штанам вообще проблема. Їх вообще хрен де знайдеш. Чи в магазині, чи в кучці. Нема ніде. В общем, ця чорна маєчка непогана, можна брати. А ще от така як кенгуруха. Мені таке не очень надо, но Таня сказала, що воно мені дуже пасує, поэтому заберу. Короче, у них якийсь отстой. У них таких штанов, як мені надо, вообще даже близько нічого похожого немає. Так що будемо далі шукати. Так, а можна цей матрасик телепортувати на мою ничку, а? А балон, интересно. Блін. А я так не понял. Він пустий чи повний? Він важкий. Ось непоганий велик. Саме інтересне, що касета така, як мені треба. 110 євро всього лиш. Ну, тут есть недостатки, покрышки неправильные. Неизвестно, що це за вилка, може, вона убитая. В общем, все. Це був секонд-хенд, але одежі там немає. Тут вулиця перекрита. От я якраз по ній поїду. Буде дуже класно. Я так і не поняв, це типа нашинський, да? Дуже багато поліції. Щось тут якесь мероприятие, да, опять? Щось буде. Так, а що це таке? Блін, я вже, короче, давно карту не дивився.
Так, я поняв, це я оттуда, откуда зверху на нього дивився, я був з тої сторони. Я обійшов круг і вертаюсь назад. Це вокзал, да, вон, железна дорога. Я думаю, що мені по вот этому проспекту лучше, так я не заблудюсь. Короче, я прочитав, оказывается, тут это самое гей-парад. Потому що вон кругом символіку продають. Так я не поняв, написано, що він був 2 числа, а сьогодні вже 5. Ну, я так поняв, що воно продовжується багато днів, а поліція охороняє від скрепоносців, щоб не нападали. <laughs> Я так поняв, що це вокзал називається Аточа. Аточа. Тут такие монументы интересные. Вот такое. В общем, тут ловится хороший Wi-Fi. Я видео выложил. Ну и все, в принципе. Миссия выполнена. Я буду, наверное, ехать через аэропорт и там заряжусь. Або ж ні, я не знаю. У мене времени ще багато. Ця вулиця мені чимось напомнила бульвар Шевченка в Києві. Як від вокзала їдеш. Я ж теж тут від вокзала їду. Бачите, кругом флаги зараз ці висять. У них, мабуть, ціла неділя. От. І всі, хто сочувствує, виставляють флаги. Надо було і мені поцепити такі флаги, проїхати по Мадриду з ним. І ще й заснять на відео, як я їду з таким флагом, короче, щоб у наших скрепоносців скрепки повипадали. <laughs> Так прикольно виглядає це. Люди віддихають, діти в фонтані купаються. Короче, я решил забрать цей спальник. На крайний случай, пока буду під низ підкладывать, потом подивлюсь. Надо буде його внимательно роздивитися. Я цю кенгурушку решив взяти, вона класна. Потому що у мене зараз куртки вообще ніякої нема. А це хоч якесь буде. Короче, я потеряв орієнтацію і не в ту сторону їхав. Зато тепер я повернув в нужну сторону, ще й на велодорожку попав. Дивіться, там для кофейного, для спреїв, для батареек отдельно, для книжок, <laughs> тампоны, <laughs> тонер. Кошмар. Ацетэ. Це олія, да? И электрические устройства, и видеокассеты даже отдельно. Короче, обнаружил взломанный контейнер. І даже тут я нічого не знайшов, я перерив його майже весь. Кошмар. О, высотные дома.
Двигаюсь через центр. Кудись туди, все время на гору. Тут підйом якийсь страшний. Продолжаем двигаться по городу. Ще якийсь древній храм. Там вон телевізійна вишка, але я прогавив момент, коли був хороший вид. І так продовжуємо вивчати, що у нас тут є. <laughs> Я думав, він пустий. <laughs> А тут всередині куча всього. Так, надо понять, що це таке. Это, скорее всего, что-то очень древнее. Ну вот. Потому что, да-да-да. Тут сота немає, значить, це совсем древній. Це може бути Pentium 3 или 4. 3. Или что-то из той категории, короче, да. <laughs> Хлопік. Ну, короче, тут цікавого мало. Це антикваріат. Зато аж 4 планки пам'яті. Можна подивитися, по скільки вони тут. <laughs> 256. Я так поняв, тут 1 гігабайт пам'яті всього. Його обновляли до самого последнього, а потім уже все, він уже нічого не тяне. І у них прикольно, виходить, коли отак, великом можна їхати. А коли автобусна полоса отак відділена, то вже нельзя. <laughs> Надо об'їжджати тудою прям. Иногда даже прям разметка написана. І всі їдуть тудою. Ну, мені кажется, це щось со времен 1929 года постройки. Но красиво. І пам'ятник якийсь, і площа велика. Ось парк. Це мені мимо цього парка їхати прямо, прямо туди, поки не упрусь в аеропорт. Ну, там ще буде траса. Оце мені інтересно, що це за штуки. Там внутри наче якась жидкость збирається, чи що то вони роблять. Непонятно, для чого воно. І на всіх соснах тут таке. Коротше, з цього контейнера теж трошки достав. Тут було несколько хороших обновок. Оця красна мені понравилась, но вона заляпана. Вот. А штанов нема. Ну, оце я не считаю, потому що мені треба нормальні штани із такої ткані, що тянеться, і щоб розмір підійшов. Там, якщо що, можна перекроїти трошки, ну то не страшно. Но нема, нема. В общем, таке.
Штани у мене якраз саме критичне, і я ніде не можу нічого знайти. Я не представляю, де їх шукати. Можна знайти багато чого, але рідко то, що треба. Ну але в цей раз я знайшов саме те, що треба. Правда, у нього розмір якийсь капець. Я, мабуть, заберу весь, там на стоянці поміряю <laughs> вже і розріжу нужну часть собі відберу. <laughs> Кошмар. Він абсолютно цілий. Целенький. Короче, його розмір був 5 на 5. Він дуже великий. І ще ж він і плотний, поэтому він більше, ніж мій. Я отрезав 3 на 4. Потом на стоянке разберусь. Може, ще придеться різати, потому що здоровенний такий, важкий, капець. Хоча, якщо плотно ув'язати, нормально буде. Він же у мене буде спереду. А ще отакі от штуки прикольні. Ось. Ну це опять-таки, якби я десь тут жив, я б його забрав собі, провірив. Тому що такі штуки чаще всього бувають робочі, їх просто викидують. От. Штани зараз приміряю. Якщо б налізуть на мене, я їх потім перешию собі. От. Оце дуже класно. Отакі штучки треба забрати. Ця не, а оцю заберу. <laughs> Короче, прийшлось свій викинути. Вместо нього цей замотав. <laughs> А потім ще побачив, що тут ще є та є. Якраз заміню собі один тент. Короче, я примеряв штанишки. Вроде нормально. Я их укорочу, укорочу, ушию. И получатся офигенные велосипедные штаны. Получается, щоб доїхати до аеропорту, надо переїхати через таку високу гору. Оце я на вершині її. І далі починається движение вниз. Який же цей Мадрид здоровенний. Я вже півдня їду і не можу ніяк добратися до аеропорта. Фу, все ближче і ближче. Але тут ще два автобана треба проїхати буде, отам нирять десь. А отаке бачили? А він трошки облуплений. Автобаніще ще очередное. Сколько я їх уже сьогодні переїхав. Оце парки, которые ближе к центру города. Ну и вообще тут просто такий район возле аэропорта. Элитный. Такий прям элитный-элитный. Поэтому тут все вычищено. Нахрена ему доступ до GPS постоянно просить?
Очередной круг, памятник. Прикольненько. Воно таке все разне. Зараз буду вже в Гугла питати лучше, щоб не завів куди попало. Прикол. Google сказав, що якщо я поїду по цій дорогі далі прямо, то я виїду прямо до того дома, до того, де водиться Wi-Fi хороший. <laughs> Чувачки поздоровкались. І оттуда через мост своїм знакомим путем. Оце я так і поїду, значить, вже близько. Гляньте, який <laughs> плоский дом. Зверху то видно, а якщо отак от верх не показувати, то він плоский. Так, оце дома, район новий. Все время путаюсь. Но сейчас я вроде правильное направление выбрал. Мне надо вот туда выехать. Капець, скільки тут пригородов всяких. Ну от і все, я доїхав до того місця, де я вже бував. Ось мостик, і їдемо до аеропорта. А велодорожка йде прямо. Все, парковочка. Последний раз зарядив тут телефон, все, я сюди вже не повернуся. Аеропорт. Я уїжджаю. Але прикольно він тут розположений, він так на отшибі, що просто получается, можна вообще вот тут под этим самым разложиться и спать, щоб дощ не намочить. І тут же можна на газу приготувати їжу.